Без звісточок з дому пережити війну було б неможливо. Листи зв'язували невидимою ниткою солдат з рідними. Співробітники краєзнавчого музею ініціювали створення книги фронтових листів «Бойовий привіт з фронту». Її презентація відбулась 21 жовтня.
Сторінки збірки розповідають про судьби радянських солдат, як вони переймалися здоров'ям своїх близьких в той час, коли у самих над головою свистіли кулі. За словами краєзнавців, кожен лист, написаний з фронту, є невід'ємною частиною історії Великої Вітчизняної війни.
Это письма из фондовой коллекции городского краеведческого музея. Для нас это очень значимое событие, потому что письма, которые аккумулировались в фондах музея на протяжении нескольких десятилетий, на сегодняшний день изучены и опубликованы.
У збірку увійшов 161 лист. Є й такі, що були написані за декілька днів до останнього смертельного бою автора послання. Допомогла у створенні збірки історик Алла Крилова. Вона розповідає, що, доторкнувшись до живої історії, неможливо залишитись байдужим.
Я думаю, что каждый, кто откроет эту книгу, он найдет что-то для себя близкое, что-то связанное с историей города, ценное, память о своих бабушках, дедушках, и в какой-то степени переоценит для себя войну, как это переоценила я, когда набирала эти письма. То есть это живая история, живая война, живые рассказы о войне. И, естественно, для молодых людей, которые будут читать эти письма, война откроется с совсем другой стороны.
При створенні книги листи були поділені на декілька груп. Це особисті, офіційні та переписка солдат з мелітопольськими школярами. Під час презентації книги наукові співробітники музею зачитали деякі листи, що розповідають про нелегку долю воїнів. Тираж книги склав 200 екземплярів. Найближчим часом вони поповнять фонди шкільних та міських бібліотек.